Приблизиш так близько?
Ну, приближу, тільки я не знаю, чи побачить. Да, ну воно два кролика сидить, ну я не знаю, видно, ближче не хочу приближати.
Видно, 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 видно.
Воно третій, чорний. А воно четвертий.
І тут ще один, да.
Бігають, наче, блін, у себе вдома.
Давай їх налякаю, воно буде видно.
Ніхто їх не трогає.
Ну, ну.
А ну. Лякнуть, то вони все, а вони вже потікали в кущі.
Я їх набрав.
Костя їх злякав. Да, за природа, воно майн. Це ми. Пум. Так, ну що? Отрибачили ми на майні. Поймав я два карпа. Ну, Костя не ловив, бо він вже дав мені ловити. Коротше, один, ну десь 2,5, Костя каже, кіла. Ну я теж так дивлюсь, 2,5 десь. Ну трошки немає. Ну тако, немає вісов зважить. А один десь на кілушечку.
Кіло, ні, півтора там було, спокійно.
Один півтора.
Да.
Ну, дома веса є, можна поважити. Бо одного ми того, що більшого дамо Костіні друзі, там я машину у них під домом ставив, то ми просили, щоб вони переставили свою машину, щоб мій дусик вліз, бо він же шаланда така. Я переміряв його, 7,5 метрів його длини, оказується, не 7. Ну, кайфанув я, звісно, три, той, що, ну, той, що під трошечку я тягнув, горбатий такий, ну, відео ви бачите, побачите, да. Я зняв відео. Так що Кості спасибо за рибалку, за отдых. Супер, все класно.
Та ти не туди кажи, ти Кості кажи.
Кості кажу.
<laughs>
Костя, все. Це він.
Ось я Костя.
Патріот, бачите? У нього тут все. Прапорець ззаді я показав той раз. Воно там, мама теща сиділа, не було видно. Воно вже я показав, то вже щось видно. Все, їдемо додому. Зараз замаринуємо карпіка, завтра будемо грілять.
А я маринувати надо?
Ну, да, сольки трошки, якусь приправку, якщо до риби щось є.
Будеш займатися. Я не розумію все. Де яка почала? А, красавица.
Все, всім вітання. Так, Костя лихачить, как всегда.
Да выскакивать надо, вони ж їдуть і
Ну да, надо выскакивать.
без перестанку.
Hyundaiчик.
Тут не продають. Та як офіс.
Це не це офіс? Не, я думав, виставка продажі.
Там є машини стоять, але іменно тут не продають, продають назад треба їхати. З тої сторони Майна.
Ага. Ну, а це ж ми були на Майні, то ми в Офенбахі були, а по ту сторону то вже Франкфурт був.
Це Мерседес строїть новий. Чуєш?
Да.
Офіс Офенбах, о, Франкфурт. Офіс Мерседеса в Франкфурті, да.
Франкфурт, говорю. Франкфурт, на ту сторону.
Огромний офіс буде.
З тої сторони Оффенбах Майна, а з тої сторони Франкфурт. То так і, ну, не просто Оффенбах, а Оффенбах на Майні, правильно, да, назва?
Жалко, там на телефона нема.
Все, всім вітання.